За ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 201 з приміткою 2 Кримінального кодексу України, проведення обшуку за місцем зберігання та подальшої реалізації товарів гуманітарної допомоги, вишукання та вилучення речей та документів, які мають доказове значення кримінального провадження. На час вашого затримання 6 година 24 хвилини. Ці торгові точки ваші особисті або там дружина, батько, мати?
В аренде на мне только.
На вас. Це що за продукція?
Сахар, крупы зерновые, масла, консервы, ну, там, макуха.
24. За кіло? Ну це ні, ну да. Залишились сюди.
Мука.
Ну,
Мука так не світиться.
А, мы
Посвідчення прямо на всіх мішках. Да, видно.
Розрізані тоді коробки.
Мід, м'ясо.
Один, два, три. 20, 21.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Миколаївській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції викрили та припинили злочинну діяльність групи осіб з числа місцевих волонтерів та їх спільника-підприємця. Поліцейські встановили, що навесні четверо представників благодійної організації та підприємець організували схему незаконного прибутку з продажу гуманітарної допомоги міжнародних організацій, які були призначені для певних категорій миколаївців. Отримавши благодійну допомогу з продуктами харчування, зловмисники розпаковували картонні коробки у складських приміщеннях, діставали найбільш дорогі харчові вироби, зривали з них маркування з позначками «не для продажу» та «гуманітарна допомога», перепаковували у тару без маркування і збували на території одного з ринків Миколаєва за цінами нижче ринкових.
Саме під час розвантаження чергової партії гуманітарної допомоги поліцейські затримали фігурантів у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. У ході проведення понад 40 обшуків у складських приміщеннях, за місцями реалізації товарів, проживання фігурантів та в їхніх автівках, серед іншого вилучено понад 78 тисяч доларів, майже 13 тисяч євро та 1,5 мільйони гривень, банківські картки, службову документацію, кілька тисяч продуктових наборів, понад 32,5 тисяч пачок макаронних виробів, десяток мішків гречки, тисячі кілограмів солі та цукру, десятки тисяч консервних банок з різними видами харчових раціонів та чорнові записи. П'ятьом затриманим поліцейські повідомили про підозру. Зловмисникам загрожує до 7 років позбавлення волі. Наразі суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Миколаївська обласна прокуратура.